Привіт, тримай, це тобі вівсяночка, булочка тобі, який тобі сніданок. Кайф?
Дякую.
А ти коли встала?
Коли ти зачиняв двері?
Де жопа, блін? Це мав бути сюрприз.
Це приємний сюрприз.
Да ти все не поняла.
Та нічого, ну я все рівно щаслива.
Я не можу зробити це раніше, ніж 8, нічого не відкрито.
Не знаю.
А ти прокидаєшся в 6:30.
Ні, мені кайф.
Все, вимикай.
Ну це ти вимикай.
Ну ти вимикнув. Я вмикав.
Ну тобі ближче.
<laughs> Ніхуя у нас геометрії проблем.
Дякую. Можливо, вам цікаво, чим я займалася останні 3 години. Я сиділа в кресло-качалці і дивилась YouTube. Зараз хочеться їсти, і я вибираю найсмачніший обід. Ось це. Дитячий обід з картопляним пюре. Це мені, а Ромі ось це курча. Ой, дуже хочеться їсти, і чесно хочеться все, що робити, це отут от лежати. Мої снеки, носочки. Це, до речі, теж мені дуже подобається, це дуже смачно. Це так вам на заміточку. Поки хочеться просто замовити поїсти. Ще, коротше, мало сьогодні йти на тренування. Але через те, що вчора був насичений день, і останні були дні дуже насичені, ВУП, можливо, хтось з вас про нього чув, він мені показує вже більше 2 тижнів відновлення менше 50, а це дуже погано. Сьогодні це взагалі 26. Тобто в мене не ідеальний режим зараз, в мене дуже мало відпочинку. Тому сьогодні я сижу майже весь день вдома. Ну, хоча б більше часу проведу вдома, щоб трошки відновитись, бо я така прям. Ми сьогодні живемо на доставках. Це буває рідко, але дуже смачно і кльово. Гляньте, як видно синяки, я прям така трошки втомлена. Чуть-чуть. О боже, Лера. Поки сижу вдома, показую вам, кого люблю дивитись. Перше, це Меделін Арджі.
My skin is committing crimes against me.
Просто люблю її. Не знаю, вона мені просто подобається. Супер проста бусинка, і хочеться її дивитись.
Week. I thrive when I'm busy.
Потім Медісон Сара. Я її дивлюсь дуже давно. Мені подобається все, що вона робить. Абсолютно все, що вона транслює. В неї влоги дуже прості, прям топ-топ. Раджу, якщо не знаєте, що подивитись. Ще мені подобається Сідні Серена, якщо я не помиляюсь.
Everybody, I actually forgot until I woke up this morning, but I'm excited to spend the day with you guys.
Теж дуже простий формат. Ще люблю дивитись Рубі Лін. Не знаю, мені просто здається, що от вони, в принципі, всі різні за вайбом, але я знаходжу щось схоже між собою і кожною з тих дівчат, і мені дуже подобається їх дивитись, коротше. Це вам так на заміточку. Просто, чесно, чекаю ось це.
Щоб вам було ясно, який у нас сьогодні вайб. Рома грає в якусь ігрушку, непонятно. А це наша їжа, яку ми зараз будемо дуже смачно їсти. І ще в нас сильний срач. У нас таке насправді рідко. Але через те, що дуже насичені дні були, ми взагалі нічого не прибирали і живемо трошки в срачі. Так, показую наш обед. У нас насправді з вами сьогодні просто сніданок і обід. Взяла морквяний фреш і не знаю, що це за вайб. Я останній раз її пила, блін, пару років назад.
Ну, мені не подобається.
<laughs> Ну там гарно.
Я не хочу знімати сьогодні твоїх відео.
Добре. Ну нічого, через пару годин вже треба бути готовими, бо буде дещо дуже цікаве. Ось це, ну, кращої їжі нема.
Тобі.
А це для Роми кращої їжі нема.
О, вау.
Ха-ха. Ми перемістились в ванну і будемо робити масочки. Дуже люблю ці маски, але не за дію їх. Ну, не скажу, що вони прям самі топові, а за те просто, як вони виглядають. Я люблю все, що гарне. Перед цим я нанесу вітамін С від Medik8. Ну, це естетик, реально. Ну, може, не прям сильно естетик, але на фотках виглядає гарно. Я часто, коли мені треба вийти зранку в сторіс, я беру цю маску, так фоткаю своє око. Бо очі зелені, ну тут не видно. І маска зелена, і просто гарно по кольору. Коротше, не зважайте. Зараз я вас переставлю, мені здається, вам вже надоїло звідси на мене дивитись. Якщо ви думаєте, що в нас так проходить кожен день, ви помиляєтесь. Не кожен. Насправді просто дуже реально були насичені дні, і сьогодні субота, можна трошки видихнути. Я навіть Рома тільки що сказав, от правда прикольно, ми так багато попрацювали, і от навіть хочеться отак от засратися, пожити на доставках. Біля мене, ну, типу, у нас вдома дуже грязно, наша собака воняє як мусорка. Ну, просто ужасно, некомфортно. Але завтра вже прийде прибиральниця, нам трошечки наведуть тут порядок, і з понеділка будемо працювати. Ну і ще сьогодні така дуже важлива зустріч. Потім все побачите. Не дуже класно себе почуваю, коли в нас аж настільки брудно, але прибирати я не буду. Мій Whoop каже мені вообще lay down, please, і don't move. Але я move і not lay down. Поговоримо про використані баночки. Там вже вообще остатки, нічого нема. А це бальзам, рослинний очищувальний бальзам. Миттєво видаляє всі види макіяжу. Ось. Одна банка мінус. Це новий, мені надіслала So Beauty, це тільки вони вообще піклуються за мою шкіру. І загалом всі баночки підбирають тільки вони. Ось такі штучки, ось такі. Оце все тільки So Beauty. Не знаю, я їх дуже люблю і Капець, я кайфую, що коли з ними познайомилась. Мене вже трошки ця осінь бісить. Ще десь півроку повної херні, і тільки потім буде літо і кайф, і сонце. Я вже сьогодні написала сестрі, що я хочу з нею поїхати в Єгипет. Не в Єгипет, я не знаю. Кудись, коротше, на море. Або... <laughs> Чесно, я стою така. Хочу кудись поїхати з нею на море, бо я хочу просто, я хочу сонце, я хочу світло в мої очі. Не від лампи. Понімаєте? Я не могла знайти камеру, думала вже вас не брати з собою, бо трішки запізнююсь, але знайшла камеру, Ромчик сказав, де вона, і ми їдемо знімати тіктоки з Тіною Кароль. Я не знаю, як мені не соромитись, бо вона прекрасна. Да. Ми запізнюємось. Nice. Ми реально запізнюємось на 9 хвилин. Але 9 хвилин.
Ні, ми не запізнюємося. Я заклав 10 хвилин, ми маємо бути там 40 хвилин.
Серйозно?
Ну, звісно. Мовиш без 20.
Ми якраз приїжджаємо ідеально в 3:40.
Ну, тому що я займаюся часом.
Я так само.
Якщо б ти займалася часом, ми б ні, навіть не виїхали ще.
Ідеально, реально. Прикиньте, він сказав, що в 3:30 ми маємо там бути. Зараз пише, що ми приїжджаємо в 3:40 рівно прям. І виявляється, нам на 3:40. Це вау. Я з тобою так завжди роблю. Я з тобою завжди так роблю. Коли я тобі кажу, мені...
Зрозумів.
Що ти ржеш? Коли тобі кажу, що мені треба бути, наприклад, в косметолога в 3:40, а мені треба бути в 3:50.
Хорошо, котик, люблю тебя.
Будемо? Привіт.
Привіт.
Ну що ти?
Нічого, от я помічник.
Хелпер?
Да, помічник своєї дружини.
Ну, це приємно, що своєї. Ну, що це я. Ну, коротше.
<laughs>
Просто плече б'є.
А, вибач.
Да? Так я теж не знаю, як не хвилюватися.
Ну супер, ми красотки. Це головне.
Ну да, трошки так я прям йшла, і мене так чуть-чуть. Чуть-чуть. А що за люди? Це влог.
Відомі.
Це влог? Ви знімаєте вже влог?
Да, я влог буду знімати.
Лерка знімає.
Да.
Вау!
<laughs>
Які круті!
Класна реакція. Да, я стараюсь.
А це ми показуємо кліп.
І
Давай, твоя реакція.
я тільки що кричала. Я розказала мамі і папі, я скинула їм відео. Я хочу зараз скинути своїй бабушці. Я не можу. Я в шоці. Прекрасна людина.
Передай Тіні привіт.
Тіна, привіт! <laughs> І вона реально дуже прекрасна, прекрасна людина. Вона мій кумір. Я, звісно, 500 раз, блін, якусь хуйню говорила. Якщо чесно, відверто, просто казати за цей вечір, Я надихнулась, прекрасна людина. Вау, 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 вау. Зараз ми прийшли їсти в Хані нашу улюблену їжу. Це дитяче меню з індичкою і дитячий бульйон. Пройшло буквально хвилин 7 після того, як я записала попереднє відео. У мене завжди болить дуже-дуже сильно голова. От я віддаю всі свої емоції і сідаю потім така, я прям така втомлена, і мені так сумно. Якщо в мене запитають, що я можу їсти до кінця життя, це ось цей дитячий обід з індичкою обов'язково. І просто бульйон. Вау. Hello. Hello. Як тобі знайомство з Тіною?
Окей. Я з Тіною знайомий з 15 років.
А вона в курсі?
Блін, реально тобі 5 років було, коли ми познайомились. Прикинь.
Ти кажеш, познайомились, ніби ви реально, ну, типу, познайомились. Отут десь буде фотка.
Ні, ну давай так, вона 100% не пам'ятає цю історію, але ж, ну, ми ж по факту були знайомі. Ти ставиш добре ось фотку, де ми.
Да, десь ось тут, давай, тримай її на ручці. Оп. Я вже який раз перед сном хочу сісти і прочитати хоч якусь з цих книжок. Я читаю дві книжки разом. Цю я десь прочитала, мабуть, половину, але я дуже давно її відкривала. Чесно, я перейшла на цю. Тут теж небагато, але вона, до речі, дуже цікава. Мені сподобалось. Єдине, що останнім часом перемагає, блін, YouTube або якийсь серіал, а не книжки, що дуже шкода. Тому я намагаюся читати зранку хоча б 10 сторінок, хоча б. Це хоч якийсь вклад в мою голову. До речі, тут, от з цим есенціалізмом, я багато в чому погоджуюсь і дуже багато в чому не погоджуюсь. Тому, мабуть, вона мене не так сильно затягнула, хоча багато чого для себе теж беру цікавого. Там, типу, відкидаємо зайве, що саме неважливе, як зрозуміти, чому це неважливе, потім як обрати саме потрібну мету і все в цьому роді. Показую вам майку, яку я забрала в маму. Я недавно прийшла до неї в гардероб і така: мам, майка гарна, ти взагалі її носиш? Каже, ні, їй взагалі десь 15-20 років, от я забрала, ношу. Прям як на мене шили. У мене мама взагалі була прям така модниця, що в мене її вінтажні сумки і все, що раніше вона носила, модне, всякі там каблучки. В мене лежать, і я ношу реально її одяг, бо в неї класний смак. Коротше, сьогодні був не такий насичений день, але він був дуже цікавий і взагалі люблю такі дні, вони мене сильно мотивують. Ще дивіться, що я знайшла. Яка гарна фотка. Я взагалі чого вас включила? Цей чай, він робить зі мною дива. Ну, в плані, він мені дуже подобається. Він такий смачний. Дівчата, я маю кричати про цей зефір в молочному шоколаді з Бейкхауса в Гудвайні. Я просто для розуміння, реально 4 великі штуки я всі з'їла, блін, завчора, бо це дуже смачно. Якщо будете, спробуйте. А ще мені радили з матчею спробувати, тому наступний точно буде з матчею. Ну все, влог, пока, я буду спати. Добраніч. I love you, і якщо ви мене теж love, Дайте знати. І підписка, коментарі, мені буде приємно. Я правда все читаю, і я читала під попереднім влогом коментарі, я просто дуріла, і це мене так змотивувало, не дивлячись на те, що я хотіла видалити той влог просто 500 тисяч раз. Але дякую, що ви пишете, це прям сильно надихає. Люблю вас. Пока!